Добрий день. Пропоную ось таку запчастину. Стоїть на моторі. Це як тут де корпус воздушного фільтра. Ну, якось так. Підходить на Гольф чотири, Поло, Каді, Шаран один і чотири бензин. Ось така запчастина, кого цікавить, телефонуйте, є в наявності. А також підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого цікавого. Ось номер запчастини нуль тридцять шість сто двадцять дев'ять шістсот сім С С. Замовляйте і телефонуйте. Або пишіть на Viber для замовлення. А також, кого цікавлять які запчастини, можете писати мені на Viber і можемо вам підібрати. Номер телефону Viber буде в кінці відео в описі. Випуск дві тисячі п'ятий рік.